Доброго дня, мене звати Альона, я керівник локації Ярослав'я Вал мережі IDEALIST COFFEE, і ми працюємо з Choice з 2022 року. Через онлайн-меню Choice наші гості дуже часто роблять замовлення на доставку та самовиніс, тому що це дуже зручно. Ми використовуємо статус замовлення, тому що для гостя це дуже зручно. Він бачить зміни в своєму статусі, від очікує, готується та доставляється, і не чекає смс або підтвердження дзвінка. Ми підключили інтеграцію Choice з Болтом. Для нас це дуже зручно, тому що не треба вносити правки в три різних кабінети. Тепер нам дуже легко вносити зміни, вносити, наприклад, ціни, фотографії або інші якісь показники просто через одну адмінку. Ми підключили нову функцію «Швидка доставка Uklon Delivery». Тепер ми можемо швидко доставляти в будь-який куточок міста. Раніше ми користувалися годинниками для виклику офіціанта, і це було незручно. Функція, яка є зараз, дуже полегшує і пришвидшує нашу роботу. Гості просто натискають кнопочку в меню. Ми користуємось двома сервісами Experienza та меню Choice. Дуже зручно, тому що через один сервіс можна дивитися меню, а через другий проводити оплату. Плюс відгуків у внутрішній системі Choice, то що ми оперативно можемо вирішувати питання. Іноді одразу з гостями, якщо вони ще не пішли з закладу, це робиться для того, щоб відгуки негативні не попадали на Google Maps. Нам дуже подобається функція з сердечками в меню Choice, тому що ми розуміємо, що подобається нашим гостям. Ми вже не уявляємо своє життя без додатку Choice і рекомендуємо всім ресторанам переходити обов'язково на Choice.
Now no break that old soldier man.